Вітаю, друзі. Тут у нас такий двіжняк з обшуками і арештами, що інколи здається, що у нас гіперефективна влада. Але коли починаєш копати, що ж за цим насправді стоїть, підозрюєш, що просто з нас роблять ідіотів. Тому що команда Зеленського покористала із послуг Рабіновича на всі двісті відсотків. Особливо, коли Рабінович гавкав на Порошенка в передвиборчий період. Ну, і О П З Ж, по суті, розглядався як найвірніший партнер слуг у парламенті. І хочу нагадати, що О П З Ж всюди на рівні місцевих рад є дійсно партнером «Слуги». От недавно трапилася ця абсолютно ганебна історія у Полтаві, коли Андрія Карпова від Європейської солідарності усунув союз О П З Ж і «Слуг». Ну і там ще наше місто, теж така е, ригівська конторка. Е, от вони зібралися всі е, із орбіти Януковича, ну і реваншувалися. Не, не дали націонал-демократам шансу, що називається. Тому, е, коли дивишся на, на всю цю двіжуху, бо сьогоднішній ранок е, у медіа почався з того, що депутата «Слугу», навіть куратора партії в Київській області свого часу, Дубінського, раптом заарештували і проводять обшуки в нього. Навіть йому е, ну, готують звинувачення за підробку службових документів, що може забезпечити йому шість років в'язниці. Ну, ми пам'ятаємо історію з депутатом Трухіним, як його судили, судили і насудили так, що Трухін передав якісь кілька мільйонів на потреби Збройних сил, і на тому закінчилося. Так і з Дубінським довго не тягли. Вже в другій половині дня випливла інформація про те, що Дубінський передає три автомобілі з свого коштовного автопарку на користь Збройних сил України. Мама дорогая, ну, ну це хіба це не цирк? Хіба це не цирк? Подивимося, як, як буде сформоване звинувачення і чи буде взагалі кримінальна справа.
Єдине, що в мене таке було враження, що по Дубінському, хочу нагадати, що він підсанкційний в Америці, ну, фігурант американських санкцій. І коли зараз починаються перемовини про гарантії безпеки для України, то якось вирішили підмазати Сполученим Штатам. Хочу нагадати, що саме за плівками Деркача і Дубінського українська прокуратура відкрила кримінальну справу проти президента, ну тоді ще не президента, а екс-віце-президента Джозефа Байдена і Петра Порошенка. Як ми бачимо, Джозеф Байден і бровою не повів на ці всі цирки з судовими справами, але команда е, Трампа з того користала на повну. По суті, Єрмак зробив послугу Трампу, і враження таке, що зараз вони аж занадто знову почали сунутися в бік команди Трампа, після чого довелося відігрувати цей сценарій, аби збалансувати все-таки ці всі зусилля гри на користь перемоги Трампа знову. Ну, ну занадто прочитується в діях української влади ця така, ну, страх перед Байденом і бажання перегорнути цю сторінку, якщо прийде знову Трамп. Тут Юрій Швець, екс-агент ка де бе, оприлюднив інформацію, що нібито на офшорних рахунках у представників української влади вже за час війни накопилося мільярд вісімсот мільйонів доларів, і ці кошти вже приморожені, і вони їх не зможуть дістати. Вся надія, що буде обраний Трамп, і тоді дійсно їм вдасться дотягнутися до цих коштів. Ну, перевірити цю інформацію тяжко, але мені здається, що ця історія з Дубінським, вона і з таким заочним арештом Рабіновича, вона ще пов'язана з одною штангою, яку влупила влада. Днями депутатам, які перебувають на військовій службі, депутатам Київради Левченку і Хацевичу, ну, вони були спочатку арештовані, потім ну, кримінальна справа за, як же вони сформували, за самовільне залишення місця служби, нібито так їх звинувачили. Хоча їх адвокати Левченка і Хацевича стверджують, що коли ці двоє фігурантів залишали військову частину, вони відбували у відрядження На, е, е, до Київської військової адміністрації. Очевидно, що Київрада повинна щось інколи робити і потрібно збирати кворум депутатський і тому подібне. Е, там придумали історію про те, що вони зникли і не з'являлися в частині. Чекайте, якщо їх відкомандирували до Київської військової адміністрації, то чому вони зникли з частини? Ну, це якась, це, е, знаєте, якщо відбувається командирування, то є наказ, є е, е, така посвідка на відрядження, і там є роз-, печатка е, того, хто відряджає, і потім ставиться печатка приймаючої сторони, і е, потім е, печатка на вибуття і прибуття назад в частину. Це якась дивна абсолютно історія, тому що вони підлеглі. Не вони давали наказ. Їх арештували, причому якісь, ну, ну, уявляєте, для військовослужбовців зараз я скажу, що вони їм придумали. Вони їм придумали нічний домашній арешт. Уявляєте? Військовослужбовець тепер спокійно буде спати вдома. Це, це вони хотіли гірше зробити чи краще? Мені здається, що це, ну, ця вся історія з метою тією, щоб обляпати просто е, представників Європейської солідарності і удару. Просто обляпати, але загалом мені здається, що намір був дещо навіть більший, намір паралізувати Київраду. Тому ну, і ці двоє депутатів військовослужбовців, оскільки вони з моменту агресії на військовій службі, спочатку в двісті шостому батальйоні, а потім в іншій частині перебувають. І, знаєте, це наскільки комічно все. Ну, за такою логікою можна арештувати стола, на якому було, було підписане відрядження. Вони ж не суб'єкти, вони об'єкти. То це, це дурість така, що... І це, до речі, свідчення абсолютно якоїсь такої, ну, тотальної маніпуляції і очковтирательства такого. Тобто це шахрайство, це імітація активності, тому що, наприклад, розкрадання мільярда доларів на Міноборони, щось суспільство не поінформоване, які процесуальні дії там ведуться, хто арештований, кому що, ну от, наскільки я розумію, Лієв, який підписував е, платіжку для такої компанії «Львівський арсенал», яка просто вивела півтора мільярда гривень за кордон і, і, і на тому забула, що вона має якісь зобов'язання перед Міноборони. Ніхто не арештований. Можливо, можливо, там тихенько щось, щось когось пожурили, але оскільки там, де розкрадаються мільярди, арештовувати якось не випадає, бо це ж всі друзі влади, це ж все репутаційно е- принижує владу. Тому треба відтоптуватись на опозиції. Правда, в Києві е- ну, якраз голос і Європейська солідарність – це влада, бо вони в більшості в Київраді. І е- тут е- ця гра, по суті, е- пов'язана із е- взагалі таким створенням такої е, спотвореної, спотвореного образу представників опозиції. Знову почали витягувати із е, загашника якісь справи проти Луценка. Луценко був на війні. Бурба. Бурба, який арештовував вагнерівців, знову починають витягувати справу проти Бурби. Ну, полковник Червінський, який фігурував, ну, один із розробників цієї операції по вагнерівцях, він взагалі арештований. Е, ну от зараз треба дивитися ще по інших політиках е, опозиційних, починають знову десь із загашників витягувати старі справи, по яких взагалі-то жодного серйозного руху так і не було. Що дивно, що якість тих розслідувань, які були проведені в часи Порошенка, вона цілком достойна, щоб ну, ці розслідування були виграшними в судах. Але ж, як ви пригадуєте, Зеленський на виборах козиряв мародерами. Мародери, мародери Свинарчуки. Чекайте, Свинарчуки, там фігурувала операція по ввезенню необхідних комплектуючих для Збройних сил, яких не було в Україні. І то там була оборудка, очевидно, з готівкою, і, і це не було пограбування, це не були яйця по сімнадцять, це не були яблука по п'ятдесят два. А Резніков зараз після цього всього шлейфу катається по закордонах і липиться на всі тридцять два кутні зуби. Роздає якісь там нагороди міністерські комусь.
А де ж розслідування по розкраданню? Ви вкрали мільярд доларів на закупівлі боєприпасів. Ніхто не покараний. Кожна гривня із цього вкраденого – це життя українського солдата. І що? Та ніщо. На тлі падіння економіки, розвалу економіки, вони зараз будуть шукати через таку систему інформаційного пінг-понгу, як забомбити мізки українця такою кількістю суперечливої інформації, щоб українець більше не думав, хто що вкрав і хто за що гине. Прикро це все. Це тяжка плата за популізм. Знаєте, десь хтось із моїх друзів жартував. Купили виграшний білетик на концерт дев'яносто п'ятого кварталу. Тепер кров'ю вихаркуємо. Думайте, дорогі українці, і вірте в Збройні Сили, тому що цьому політичному вертепу, який ви привели своїм голосуванням сімдесят три відсотки, вірити не можна аж ніяк. Може, хоч на дистанції чотирьох років ковідних смертей і тепер смертей воєнних комусь щось відкриється. Дякую. Слава Україні!